Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо робити звуковий аналіз слів та навчимо Незнайку також його робити. Але для початку ми повторимо умовні позначення звуків. Це голосний звук, позначається кружечком. Це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. А це менший братик твердого приголосного, м'який приголосний, та позначається двома рисочками. Все згадали, все запам'ятали, а тепер, щоб зробити звуковий аналіз слова, вам треба відгадати загадку і дізнатися слово, яке ми будемо розбирати. А ось і загадка. Випускає він фонтан, чує цілий океан. Ну що, здогадались? Так, це кит. Молодці! По схемі ми бачимо, що це слово має три звуки. Давайте позначимо їх фішками. Промовляємо слово кит. Кит. Перший звук «к» твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Промовляємо далі кит. І що ми чуємо? Звук «и». Який він? Вірно, голосний. І позначаємо його кружечком. Далі слухаємо кит. Т. Так, третій звук «ти». І він твердий приголосний. Позначаємо його рисочкою. На загадка. Хоч бджоли вона сестриця, та медок збирать ліниться. Здогадались? Вірно, це оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку, скільки звуків заховалось у цьому слові? Три. А тепер давайте визначимо, який перший звук.
Оса. О, який він? Голосний. Позначаємо його кружечком. Далі слухаємо. Оса. Так, чуємо звук С, твердий приголосний, і позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Так, чуємо звук А та позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Молодці! Дивимось далі. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Так, це кіт. В цьому слові заховалось три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кіт. Перший звук кі. Який? Це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Другий звук який? Кіт. Голосний. І далі промовляємо кіт. Так, т твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Яблуневий і вишневий, виноградний і грушевий, він солодкий і смачний, ти скоріш його попий. Здогадались? Так, це сік. Тепер розбираємо. Сік. С. М'який приголосний. І. Голосний. К. Твердий приголосний. Скільки звуків в цьому слові? Так, три звуки. Сир схопила і тікати. Треба нам її впіймати. Миша. Скільки звуків? Чотири. Перший звук М. Приголосний. Другий звук И. Голосний. Третій звук Ш. Твердий приголосний. І четвертий звук А. Голосний.
Хлопчик до лісу прийшов, його під деревом знайшов. Ну що, дітки, здогадались? Так, це гриб. Слово складається з чотирьох звуків. Г приголосний твердий, Р твердий приголосний, И голосний, Б твердий приголосний. Які ж ви молодці! Загадки всі відгадали. Зараз, малята, пропоную пограти в гру. Вона проста, але дуже корисна, адже розвиває увагу та тренує фонематичний слух. І називається вона «Впіймай звук А». Розгляньте малюнок, назвіть його. Якщо у ньому є звук А, плесніть у долоні. Готові? Тоді починаємо. Апельсин. Зловили звук А? Він стоїть на початку слова. Плескаємо в долоньки. Сонце. Не ловимо, немає тут звуку А. Дивимось далі. Морква. Зловили звук. Він стоїть у кінці слова. Ананас. Зловили звук, оскільки тут аж три звуки А, тому можна плеснути аж три рази. Молоко. Немає звуку А. Виделка. Зловили, стоїть звук А у кінці слова. Муха. Ловимо, звук А стоїть у кінці слова. І остання картинка. Хліб. В цьому слові звуку А немає. Молодці, малята! Ви великі розумнички! Дякую вам за роботу! До нових зустрічей!